Олександрія готова допомагати постраждалим внаслідок підриву Каховської ГЕС, зазначив Сергій Кузьменко на своїй сторінці у Фейсбуці. Місто вже облаштовує місця для прийому евакуйованих жителів затоплених територій Херсонщини. Телефони для поселення у місця компактного проживання нуль дев'яносто три двісті шістдесят сім сімдесят дев'ять дев'яносто чотири або нуль дев'яносто шість двісті дев'яносто три п'ятдесят чотири двадцять два. Зараз вивчаємо потреби мешканців населених пунктів, які постраждали, і готові попрацювати над наданням гуманітарної допомоги. Також Олександрійська громадська організація «Зоодопомога» готується приймати тварин, яких вдалося врятувати. Організаційними питаннями займається голова організації Олена Котова. Волонтерам потрібна фізична допомога в облаштуванні вольєрів. Бажаючих чекає щодня після чотирнадцятої години. Усі деталі за телефонами нуль п'ятдесят п'ятсот сорок сорок чотири двадцять сім або нуль дев'яносто п'ять вісімсот сорок три двадцять чотири сімдесят шість. Координаційний центр волонтерів оголосив терміновий збір на авто для наших воїнів-олександрійців. Буси знайшли в Чехії в гарному стані. Орієнтовна вартість з урахуванням транспортування бусів за маршрутом Прага-Олександрія, пальне та інші витрати становитиме п'ять тисяч євро або двісті дві тисячі п'ятсот гривень. Ці кошти треба зібрати до п'ятнадцятого червня. Номери банківських карток вказані на сайті координаційного центру. В Олександрії у суботу десятого червня відбудеться Мерф Челендж. Це можливість перевірити себе, своє тіло та допомогти країні. За сімдесят п'ять хвилин треба виконати комплекс вправ, а саме пробігти три тисячі двісті метрів, сто разів підтягнутися, двісті разів віджатися від підлоги та зробити триста присідань. Захід має благодійний характер. Всі зібрані кошти будуть передані Асоціації родин захисників Азовсталі. Захід відбудеться на спортивному майданчику мультипрофільного ліцею о вісімнадцятій годині. Координатор заходу в Олександрії Василь Возіян. У Кропивницькому другого червня відбувся відкритий чемпіонат з велосипедного спорту, присвячений Дню захисту дітей. Загальна кількість учасників досягла ста тридцяти спортсменів. Команду ДЮСШ номер два представляли тринадцять вихованців відділення велоспорту. Розалія Калішевич у своїй віковій категорії зайняла перше та друге місце. Платон Деменський посів друге та третє місце. Дітей нагородили грамотами та медалями. Вони отримали позитивні емоції та досвід, який допоможе в майбутніх змаганнях. Також на сторінці ДЮСШ номер два йдеться про відкритий всеукраїнський турнір з дзюдо «Кодокан», який відбувся другого-четвертого червня до Дня захисту дітей. В цих змаганнях брала участь вихованка відділення дзюдо Кіра Літвінович, яка посіла третє місце. Тренує спортсменку Олександр Первак.
У четвер, восьмого червня, буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс